Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас 5 травня. От. Сьогодні хочу про терміни розповісти, про терміни щеплення ведмежого. Ось трошки голос прихворів. То таке, так, дивіться, щепляю я вже десь, почав щепляти до Пасхи ще. Тобто десь 16-го, ні, не до Пасхи, обманюю. Десь почав щепляти після Пасхи. Числа у 20-х числах. Ось, так, я трошки нащепляв там. Туди нащепляв, сюди нащепляв. О, туди далі теж там нащепляв. І от що я замітив по щепленню із практики. Можу з вами поділитися. Найкращий варіант, коли все приживається, це <clears throat> два фактори. От. Це тепло мусить бути, щоб калус наростав на ведмежому, на місце щеплення, і відсутність сокоруху у самому ведмежому. От дивіться, вчора щепляв і сьогодні рано ведмежий повністю мокрий. От, якщо взяти, дивіться, бачите, повністю мокрий. Може, камера так не передасть. Тобто пішов сокорух. І якби результат такого щеплення майже нульовий буде. Тому що тут буде воно все загниватися. Тут буде сиро завжди. От, сокорух іде, і воно там калус коли мокро, от, калус не наросте при сокорухові. Тому, <clears throat> як на мене, треба почекати, щоб прийшов сокорух і, відповідно, за днів 10 продовжити щеплення фундука на ведмежий. Ось. Якось так, що я з вами хотів поділитися, тому не спішіть. Якщо от іде вже сок повністю, то от бачите, якщо взяти так, воно аж мокре таке все. От. Тому результат буде майже нульовий. Туди далі те же саме.
Проблема в тому, що коли щепляєш до сокоруху, от, до сокоруху, то немає знов тепла. І тоді теж той живець стоїть місяцями, калус не хоче наростати. От. А коли знов сокорух, там теж нічого не приживеться, бо тому що там буде загниватися під плівкою. От, тому найкращий варіант, якби, щоб не було сокоруху і тепло. Ну, тепла в нас так і так зараз як такого немає там. Треба стабільно, <clears throat> для калуса треба стабільно, щоб було плюс 15. От, вночі плюс 15, там вночі 20. От, тоді він за 10 днів класно наростає калус, так як в приміщенні. От. Хто щепляв в приміщенні, той знає, що при стабільній температурі плюс 20, от, і за 10 днів ведмежий зростається. Так, от якесь таке відео, що хотів вам поділитися з цим. От. Раніше було щеплені до травня місяця, бачите, от. Тут вони вже все класно. Тут сухі, замазано все. Ну, тобто сокоруху ще такого не було. От зараз от, ну, видно, що ведмежий так пізніше вступає в сокорух, так як всі культури. Так що такі якісь думки вголос, тому ділюся такою інформацією. Я зараз трошки перерву щеплення, почекаю днів 10, побачимо, от, ну, як припиниться сокорух, і тоді продовжу щепляти ведмежий. Тому що того року я на це не звертав уваги. От, щепляв повністю, якби, і результати так собі не дуже були. Ну, тут або два варіанти, або до сокоруху, або після сокоруху. Ну і відповідно тепло мусить бути. До сокоруху ясно, що тепла не буде, такого, бо ще холодно на вулиці. Ну, але це теж для всіх регіонів по-різному. Ну, але треба дивитися, да, щоб сокоруху не було краще. Якось так.